Доброго вечора. Мої любі передплатники україномовного каналу, гарний, теплий вечір. Дітки грають в футбол, катаються. Ми з Максиком на прогулянці. <laughs> Побіг як собака. Зараз тринадцять градусів тепла. Так іноді вітерець пробиває. Зараз знімав на російськомовний, тут коні знов йшли на небі. Ай, десь бачив місяць. Як його показати? Не бачу. Ладно. Ось там місяць біля ліхтаря. <laughs> А ми з Максиком на прогулянці. Біля А Т Б. Людей багато гуляють, як з собаками, так і просто гуляють. Гарна погода. Чому б і не прогулятися ввечері. Дівчатка в А Т Б пішли щось купити до вечері. А нас з Максиком залишили. Не беруть. <laughs> Ладно, усім тихого вечора. Спокійної ночі, всім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую, звичайно, будемо жити. Незважаючи ні на що. Все. До побачення, мої любі. Пока. Да, Максику? Пока.